Всім привіт! Є хороші новини для тих, хто торгує на біржі Huobi. Відтепер на Huobi можливо здійснити депозит у гривні через сервіс Geopay. Протягом місяця з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня на біржі діятимуть акційні умови від гривні з комісією один відсоток плюс п'ять гривень. Huobi стала десятою біржею партнером Geopay. Це одна з найбільших бірж у світі, яка стабільно входить в топ десять за обсягом добової торгівлі. Поява гривні як фіатної валюти для купівлі віртуальних активів та оновлений україномовний інтерфейс свідчать про те, що Україна стала важливою частиною світової криптовалютної спільноти. Для того, щоб здійснити депозит у гривні на біржі Huobi, необхідно мати аккаунт Geopay з пройденою верифікацією та з достатнім балансом гривні. Мінімальна сума поповнення криптобіржі сто гривень, максимальна сто тисяч гривень за одну транзакцію. Для того, щоб створити аккаунт на Geopay, спочатку переходимо на сайт geopay крапка нет, далі вводимо свій номер телефону мобільний, нажимаємо кнопку «Зареєструватися». Далі вказуєте прізвище, ім'я по батькові, електронну пошту, країну і вашу валюту. Також проходите верифікацію, якщо ви новий користувач. Потрібно буде відправити фотографію документа, це паспорт чи ай ді-карта, і зробити селфі. Поповнити рахунок Geopay можна без комісії із картки будь-якого українського банку. Geopay – це багатофункціональна українська платформа, яка поєднує пі ту пі платежі та операції з поповнення, виведення, зберігання цифрових активів та фіатних коштів. Співпрацюють вони з такими відомими біржами, як Binance, о кей ікс, WhiteBit, Kuna, M E X та Huobi. Її переваги є те, що швидко плох-, проходять платежі, відсутні ліпі-, ліміти при роботі з біржами-партнерами, понад шість платіжних систем для поповнення та виводу коштів через Visa та MasterCard, можливість переведення коштів з однієї біржі на іншу без виводу на банківську карту, ліміти виводу на банківську карту залежать тільки від обмежень банківських карток та перекази між користувачами Geopay відбуваються без комісії. І так, для реєстрації на біржі Huobi так само спочатку вказуємо номер телефону чи електронну пошту для реєстрації, вказуєте свої основні дані, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, телефон, пошту і для верифікації також потрібно селфі і паспорт. Далі для того, щоб поповнити баланс гривнею, нажимаємо на меню «Баланс», «Депозит», «Фіатні кошти», гривня. Спосіб оплати ставимо Geopay, найменша комісія. Вказуємо будь-яку суму, яка є в нас на балансі Geopay. Geopay поповнюється без комісії, а Huobi вже із Geopay поповнюється з комісією один відсоток плюс п'ять гривень. Вказуємо суму, нажимаємо далі.
Оплатити. Входимо в ваш аккаунт Geopay і нажимаємо Оплатити. Запит подано, буквально кілька секунд, і кошти вже зараховані на баланс. Для тих, хто користується однією з найбільших криптобірж Huobi, тепер можна без проблем робити поповнення із гривні. Також найближчим часом буде реалізований вивід гривні на Geopay і буде можливість купувати криптовалюту на Huobi з гривні.